Доброго дня! З вами знову стоянка Євротюк. Ми сьогодні починаємо відео не з нашого звичного місця. Сьогоднішнє відео буде про два комбайни, які приїхали до нас останніми. Це два Sampo, модель 2020 і модель 580. 2020. Він у нас зараз на сервісі. І зараз механік розкаже, що і до чого ми будемо з ним робити. Що тут буде замінено?
Підшипники, що я накрасив. Будуть замінені глазки шнека жатки. Такі штучки нові. Пару підшипників знайшли, що потрібно буде замінити. І не вистачає там декілька ножів на січкарню. Доставимо і три ремня замінимо.
Буде новий пас на подрібнювач. І ще два звичайні клиновидні паси, да? І ще два звичайних клиновидних паси. Це те, що стосується Sampo 2020. Масла і фільтра ми ніколи не міняємо. Я вважаю, що це маєте робити безпосередньо ви, і ви знаєте, що ви туди залили, коли і коли наступна заміна. І другий комбайн, який був привезений, це Sampo 580. Має невелике напрацювання. Зараз ми його зробимо коротенький огляд.
Так, що особливого є в цьому комбайні? Це Sampo новішого модельного зразка. В нього йде легкозйомна жатка. Тож бо похила камера лишається на місці, а сама жатка знімається. Це раз. А друге, як додаткову опцію, ця жатка має реверс. Ось стоїть електродвигун, щось схоже на стартер. І якщо похила камера забивається, це все можна викрутити назад. Наступне. Гума Michelin. Ідеальна. Ідеальна. Не китайська, не монгольська, не індійська, а Michelin. Цієї гуми, я не знаю, хватить на дуже-дуже-дуже довгий термін експлуатації. Паси. Паси, паси, паси. В гарному стані. Це все йде оригінальне. Бак, якщо я не помиляюся, 100 літрів. Додаткові сита. Задня гума теж без тріщин, без нічого. Подрібнювач. Іде 4 соломотраси. Решета. Додаткове освітлення. 580 Sampo. Трьохциліндровий двигун Valmet. В такому стані знаходяться зірочки, шківи, друге колесо. Michelin так само. Без тріщин, без нічого. Протектор 85, напевно, 90%. Барабан, підбарабання, шнек, пальці, коса, фарба не витерта навіть за косою. Зараз заглянемо всередину.
Важко залазити, переломані ноги. Так, ось так виглядає кабіна. Лічильника мотогодин немає. На таких комбайнах дуже-дуже-дуже рідко. Є обігрів. І ось так виглядає бункер. Зверху комбайн весь в фарбі. Нагадаю, що в нас є така опція, як розтермінування по виплаті. Ви можете половину грошей заплатити зараз, а другу половину в кінці листопада місяця поточного року. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Всім бажаю міцного здоров'я. Одна з наших машин зараз знаходиться за кордоном і везе Sampo 690 і везе Massey Ferguson 330. Оцих два комбайна мають до нас заїхати, я думаю, дня через два. Від нас на Львівщину їде комбайн Volvo 800, 22 жатка, подрібнювач, маленький, гарненький, шустренький комбайн. Йде прес-підбирач на Житомирщину, Deutz-Fahr 440, 1,60 м ширина захвата.